Що ж, повернувся Себастьян вже о п'ятій вечора додому з дитиною на руках і попросив Реймонда дворецького віднести її поки до себе в кімнату, е, так, щоб Женев'єва не бачила. Він піде до своєї дружини, щоб з нею серйозно поговорити. Я не уявляю, якою повинна бути тон, який повинен тон бути цієї розмови. Типу, дорогенька, я приніс дитину від іншої. Як це буде взагалі відбуватися, не зрозуміло. Я впевнена, що е, Женев'єва розсердиться і будуть якісь серйозні наслідки для Себастьяна, про які він, можливо, зараз навіть не здогадується. Сім ні, вони зараз не close. Вони зараз наскільки далеко, наскільки це можливо. І, мабуть, вона почне на нього кричати. А що ще? Так, ну він приходить і каже, що мила, в мене тут дитина внизу.
Warren what?
І вона починає на нього кричати, що це не ок, що ти мені зрадив, і як так можна, і взагалі, типу, вона питає в нього, хто це, як це, можна, пожалуйста, більше інформації, і він, в принципі, розказує.
For me move? Oh, oh, come.
Так, не дуже вони задоволені. Звісно, despite. Так. Після цього вона з ним все одно фліртує. А в них дуже сильно впало абсолютно все. Вона тепер відчуває себе максимально ем, ревнивою, але при цьому вона все одно з ним фліртує. Вона настільки вона все одно в нього закохана, навіть незважаючи на це все. Вона все одно з ним фліртує.
Oh, Balu.
Це прям, ну, типу, вона на нього зла, він, він дуже її образив, але при цьому вона все одно з ним дружня.
Baluvu Pajaniba.
Це так мило.